Не хочу і не буду. В перекладі українською мовою. Квочка, розпушивши пір'я і обійнявши крилами гніздо із соломи, грілася на сонечку. Але вона не просто грілася, вона висиджувала курчат, що мали от-от з'явитися на світ. Раптом одно яйце вискочило з-під крила та й пострибало навколо гнізда, обертаючись немов дзига. Курка наздогнала втікача й повернула його на місце. Потім вона почала перераховувати майбутніх діток, увесь час плутаючись, тому що неслухняне яєчко стрибало, крутилося й перескакувало з місця на місце. У цей час у двір вийшов півень. Він ніс курці букет польових квітів. Як ще ніхто не вилупився, здивувався півень. Але ж вже пора. З гнізда знов викотилося неслухняне яйце. Ось, подивися, викопаний ти. Такий само гультяй та гайсало. Курка крилом підхопила яєчко й обережно опустила його до гнізда. А півень сказав: «Піду-но я принесу тобі зеленого горошку, га, з грядки». І він поважно пішов. Нарешті шкарлупки почали з тріском ламатися. Крак, крак. Звідти з веселим криком вистрибували абсолютно однакові пухнасті грудочки. Розрізнити їх можна було лише за бантиками. Майбутні курочки були з бантиками на голові, а майбутні півники з бантиками на шиї замість краваток. Здрастуй, мама курко. Привіт! Ух ти, як тут гарно! А як просторо! У мене в шкарлупі все тіло затерпло. Так курчата кричали на різні голоси, і тільки одне курча залишилося у яйці і не поспішало виходити зі свого будиночка. Ну, виходь уже, квапила його мама курка, ми всі на тебе чекаємо. У відповідь пролунав тоненький скрипучий голосок. Не хочу й не буду. Курка нічого не зрозуміла, як це не хочу й не буду. Не хочу разом з усіма, пропищало яйце. Я не буду курчам, не буду, не буду. На додачу яйце почало повчати курку. І куткудакає вона не так, як треба, і гніздо не так робить, і зерно не так клює. Востаннє питаю, чи вийдеш ти звідти, розсердилася курка. І не збираюся, відповіло яйце.
Ну от що, дітки, досить із ним панькатися, сказала мама курка. Нехай посидить сам і подумає про свою поведінку, а ми підемо. Пошукаємо жуків та хробаків, а потім я навчу вас будувати гнізда з соломи. А ще ми просто будемо гуляти. Мама курка з курчатами пішли, а у двір повільно вийшов кіт. Яка краса, яка ідеальна форма, замурчав кіт, побачивши яйце. Ви сама досконалість. Він облизнувся й одразу запропонував: давайте разом пограємо. І з задоволенням погодилося яйце. Тільки у що? Давайте пограємо у кота мишки, сказав кіт. Ха-ха-ха! Ви, мабуть, вважаєте мене дуже дурним, відповіло яйце. Гадаєте, що я дозволю вам так просто мене зловити і з'їсти, як мишку? Як вам не соромно, обурився кіт. По-перше, я не їм сирі яйця. От якщо там яєчня або омлет, тоді інша справа. Крім того, котом будете ви, а я мишкою. І ви будете мене наздоганяти і їсти. Котом буду я? Зраділо яйце. Це ж інша справа. Згоден. Нічого не вийде, сумно сказав кіт. Я забув, що у вас немає ніг. Як же ви будете наздоганяти? Як це немає? Є. Із шкарлупки вискочили курчачі ніжки. А де ж черевце? Розсудливо зауважив кіт. Як ви мене спіймаєте та будете їсти, якщо у вас немає черевця? Є черевце? Полетіли уламки шкарлупи, і тепер тільки на голові у курчати залишилася біла шапочка. Це був півник із бантиком на шиї. Оце інша справа, промуркотів кіт і простягнув пазуристу лапу, щоб схопити курча. На щастя, у цей момент у дворі з'явився півень із букетом зеленого горошку. Він кинувся на кота та й прогнав його. Ще трохи, і кіт би тебе з'їв, закричав півень. Дурне курча, без голови на плечах. Є голова, вигукнула курча і скинула з голови останню шкаралупку. Тепер воно нічим не відрізнялося від своїх братів. Хоч ти й наймолодше, але балувати ми тебе не будемо, суворо сказав півень. Тату, тату, здрастуй, тату, застрибали навколо півня курчата. Здрастуйте, діти, сказав півень. А ми підемо гуляти? Запитало батька молодше неслухняне курча. Це залежить від твоєї поведінки, сердито відповів півень і вже трохи м'якше додав. Підемо. Ох, мало не забув, вигукнув півень і підніс курці букет із зеленого горошку.
Ось тільки-но з грядки. Кінець.